На Чернігівщині втілюють унікальний проєкт із виховання молоді.
Це формування колективної пам'яті війни у школярів Чернігівської області.
Для цього зараз знімають серію відеофільмів. Ми побували на цих зйомках, а саме на записі інтерв'ю із очевидцями воєнних подій.
І коли вже на околиці ми стояли е, при захисті Чернігова, я ж то все бачив, куди летять ракети, все.
Коли почались дуже сильні обстріли, і на подвір'я нам прилетіла авіабомба.
Цей проєкт реалізує Спілка жінок Чернігівщини за підтримки фонду «Партнерство задля стійкості України». Готове відео буде використане як навчальний матеріал на уроках.
Ми маємо створити інструменти для вчителя, які за допомогою мультимедійного контенту, таких коротких відеосюжетів, будуть формувати стійкість, незламність, патріотизм.
В роботі над фільмами беруть участь експерти-освітяни, тож виходить повноцінний навчальний посібник.
Залучені вчителі до написання текстів, тобто вони визначають теми, вони визначають сюжетну лінію, вчителі наші із нашої області.
Створюються сюжети кількох видів для різних вікових категорій.
Для перших дев'ятих класів це шістдесят відеосюжетів. Пішли таким шляхом розповідати їм про такі події, наприклад, через жанр казки.
Звірі пам'ятали свою тривогу, коли чули, як проїжджали їхнім лісом рушниці на гусеницях. Вони зрозуміли, як важко цуценяті в чужому та незнайомому лісі. Тому запропонували йому прихисток. У такій ситуації міг би бути будь-хто з них.
Для десятих-одинадцятих класів це дванадцять відеосюжетів, таких як міні-документальних таких фільмів, і п'ятнадцять інтерв'ю з людьми, які мають різне відношення до подій, які, можливо, пережили.
Адже для юнацького віку найкраще виховання – це приклади із життя конкретних людей, скажімо, воїнів, волонтерів або переселенців. Для спілкування з ними знімальна група об'їжджає кілька громад.
Городнянську, Новгород-Сіверську, Куликівську, Михайло-Коцюбинську, Чернігівський район і місто Чернігов.
Вітаю, мене звати Голуб Євгенія, я з Семенівки. Виїхавши навіть з Семенівки, ми продовжуємо допомагати людям там. Хоч зараз у нас в Семенівці пекло, постійні обстріли, але діти хочуть додому, там їхній дім.
Ну, життя — це саме найголовніше, що у нас є.
І е, зупинятися не варто нікому, ні при яких обставинах. Е, І момент найкращий — це сьогоднішній момент. Треба сьогодні все робити, тому що вчора вже немає, а завтра може вже не бути. Так що любіть життя.
Особисто я, як режисер в театрі, я почав думати, а що, що, що зараз взагалі, от, да, як то кажуть в театрі, а хто ж герой сьогоднішнього часу? Проста людина, тому що, як виявилося, в простих людях дуже багато мудрості. У нас зараз так, так виявилося. Ті люди, які ніколи себе не били, не кричали, вони просто взяли і зробили цю країну.
Нам потрібно формувати правильне відношення до подій, які ми пережили, і правильне відношення до майбутнього. Ми маємо говорити правильно про війну, що ми маємо до цього бути готовими, ми маємо бути стійкими, незламними.
Всі відео за цим проектом мають бути виготовлені до червня, а потім розповсюджені для використання в школах області.
Ми, крім виховних відеосюжетів, ще робимо і навчальні. Тобто їх можна використовувати, наприклад, на уроках української мови, на уроках літератури, для розвитку мовлення, навіть у, на уроках історії. Весь контент, який ми створюємо, він буде розміщений на освітній платформі. І доступ до цієї платформи надає наше видавництво «Країна мрій». Буде сформовано біля десяти тисяч вісімсот ліцензій, тобто ключів доступу, які прийдуть до кожного вчителя, і весь контент буде їм відкритий. До речі, зараз є така ідея, що це пілотний проєкт. От на Чернігівській області це пілотний проєкт, щоб зробити його, наприклад, всеукраїнським, але вже він буде орієнтований на, на Чернігівську область, а на всю Україну, і навіть для історії за кордоном.
Команда проєкту також проведе низку тренінгів, щоб порадитися з учителями, як ефективніше використовувати створені фільми у навчальному процесі. Крім того, все відзняте робоче відео збережуть як цінний матеріал для історії.
У мене є така ідея передати оце все зібране, наприклад, в бібліотеки. Бібліотеки можуть його використовувати там при зустрічах там, з читачами, у відділи культури. Можливо, це буде збірка, наприклад, збірка усних свідчень, тому що якщо інтерв'ю, то це сидить людина, вона розповідає свою історію. А усні свідчення ми пишемо тільки на диктофон, тому ми можемо це перевести в текст, його відредагувати, і це буде окрема якась збірка. І ти дивишся на ті події вже через призму людини, з якою спілкуєшся, і, і ти розумієш, що це нова історія.